У столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді закінчились переговори між делегаціями США та Росії. Про що сторони говорили під час зустрічі, розкаже РБК-Україна. Росія та США пропонують триступінчастий мирний план, що включає припинення вогню, вибори в Україні і, зрештою, потім підписання остаточної угоди між Україною та РФ, повідомляє Fox News. Також у Саудівській Аравії делегації домовились, що США і Росія створять робочі групи для обговорення припинення війни, повідомляє міжнародне інформаційне агентство Reuters. При цьому американська делегація весь час не припиняла нахвалювати миротворчі здібності Трампа.
We're not going to pre-negotiate
Ми не збираємося заздалегідь домовлятися про припинення цього конфлікту.
an end to this conflict.
Це речі, які мають відбуватися шляхом жорсткої дипломатії за закритими дверима протягом певного періоду часу.
These are the kinds of things that have to happen through hard, difficult diplomacy in closed rooms over a period of time. What's important to understand is two things.
Що важливо зрозуміти, єдиний лідер у світі, який може це зробити, який принаймні може звести людей в одному приміщенні і змусити розмовляти, це Дональд Трамп.
The first is the only leader in the world who can make this happen, can even bring people together and begin to talk about it in a serious way, is President Trump. He's the only one in the world that President Trump is in a position that he campaigned on to initiate a process that can bring about an end to this conflict.
Він може розпочати процеси, які можуть призвести до закінчення цього конфлікту, і це матиме дуже позитивні наслідки для Сполучених Штатів, для Європи, для України, для всього світу.
And from that could emerge some very positive things for the United States, for Europe, for Ukraine, for the world.
Але для початку треба досягти миру.
But first it begins by the end.
Також американці не бачать нічого страшного в тому, що сьогоднішня зустріч відбулась без України. Кажуть, вони весь час тримають зв'язок з усіма сторонами конфлікту. Так, після дзвінка Путіну Трамп одразу подзвонив Зеленському, а сам Рубіо минулого тижня в Мюнхені теж провів переговори з українським президентом і лідерами ЄС. Держсекретар США також зазначив, що Євросоюз рано чи пізно приєднається до переговорного процесу, адже ЄС теж вводив санкції проти Росії, а після закінчення війни їх треба буде зняти. При цьому США сподіваються на довгострокове, а не на тимчасове вирішення конфлікту. Але для цього на поступки мають піти всі.
He's the only one in the world that can do that right now.
Для того, щоб цей конфлікт закінчився, умови його закінчення мають бути прийнятними для всіх, хто втягнутий в нього.
The second thing I would say is that in order for a conflict to end, everyone
Щодо відносин США та Росії, вони теж будуть нормалізовуватись у кілька етапів. Перший крок – це налагодження дипломатичних зв'язків і двостороннє призначення послів. Другий крок – врегулювання війни в Україні. А після цього США та РФ можуть поглибити співпрацю в усіх напрямках та разом працювати над вирішенням інших геополітичних завдань.
Самое срочное и тем более не самое сложное. Это обеспечить скорейшее назначение послов России в США и США в России. Практически договорились, что нужно решить раз и навсегда проблему функционирования наших дипломатических миссий. Ну и по вопросам нашего диалога и по международным делам, и по экономическим связям обозначено обоюдное стремление находить конкретные решения.
Міністр закордонних справ РФ Лавров зазначив, що розмова була дуже корисною.
Так что разговор был Я считаю, очень, очень полезной. Мы не просто слушали, но и слышали друг друга,
Щодо закінчення війни, Лавров зазначив, що нічого не знає про три кроки врегулювання конфлікту, як то припинення вогню, вибори в Україні і підписання остаточного мирного договору. Проте заявив, що для Росії буде неприйнятним, якщо в Україні буде розміщуватись військовий контингент західних країн.
Что президент Трамп в нескольких своих выступлениях первым среди западных лидеров четко сказал, что втягивание Украины в НАТО является одной из главных причин того, что происходит, что это одна из крупнейших ошибок Байдена и его администрации, и что, будь Трамп президентом, он бы такого не допустил. Объяснили мы сегодня появление войск, вооруженных сил из тех же стран НАТО, но под чужим флагом, под флагом Евросоюза или под национальными флагами, ничего в этом плане не меняет. Это нам, конечно же, неприемлемо.
Ще один член делегації, помічник диктатора Путіна Юрій Ушаков, заявив, що переговори пройшли непогано. Однак, попри заяви у ЗМІ, зустріч Путіна і Трампа навряд чи відбудеться прямо наступного тижня. Хоча Москва та Вашингтон будуть працювати, щоб створити умови для неї. Нагадаємо, на сьогоднішніх переговорах у Саудівській Аравії делегація Сполучених Штатів складалась із держсекретаря Марко Рубіо, радника Трампа з нацбезпеки Майка Волтца і спецпосланця з питань Близького Сходу Стіва Віткоффа. До російської делегації увійшов глава МЗС Сергій Лавров, помічник Путіна Юрій Ушаков та гендиректор Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Представниця Держдепартаменту Теммі Брюс напередодні заявила, що мета зустрічі – зрозуміти, чи можна рухатись вперед у напрямку більш змістовних переговорів щодо України за посередництва США. Росіяни трактували цю зустріч дещо інакше. Речник кремлівського диктатора Пєсков заявив, що переговори нібито будуть зосереджені на відновленні всього комплексу американсько-російських відносин. ЗМІ писали, що однією з тем обговорень було скасування деяких санкцій проти РФ, а Дмитрієв заявив, що РФ прагне відновити економічне співробітництво зі США. Він сказав, що розраховує на повернення американських нафтових компаній, які, за його словами, вели дуже успішний бізнес у Росії.
Администрация Байдена не пыталась понять озабоченности России. Она занимала свои такие идеологические догмы, позиции. И то, что мы видим пока, еще очень рано, и так далее, что американская сторона готова выслушать позицию России, готова понять позицию России. А именно с этого начинается диалог.
The Washington Post писала, саме ці поступки російський диктатор міг би вважати частиною компромісу, щоб продемонструвати свою готовність не йти далі і не захоплювати більше українських територій.